Всем хай, з вами всегда Якін Спорт, і в этом відеоролике ми розберемо, правда це чи ні. Этот пацан стверджує, що привичка приходить через двадцять один день.
Ей, бро, напевно, ти знаєш, що звички людини формуються за двадцять один день. І я вирішив перевірити це. Я не Конор, але я перевірю, як це працює насправді. Отже.
Правда это чи ні? Я перевіряв на собі. Він це теж перевіряв на бігові. Я перевіряв на закалюванні. Я закалювався протягом двадцять одного дня.
Проти.
Що можу сказати по цьому поводу? Интересно, поехали! Якін Спорт, это мой двадцять перший день, як я закалююсь. Поехали! Я закалився двадцять один день. Прийшла в мене привичка чи ні? Ні, в мене не прийшла привичка. Я не хочу надальше закалюватися. Почему? Потому що в мене не прийшла привичка, в мене не є дисципліна на це, я того не хочу. Якщо ти хочеш і надальше закалюватися, ти будеш закалюватися. Хочеш бігати надальше, ти будеш бігати. Но якщо ти це в розумі не хочеш, тебе ніяка привичка не буде.
Чому?
Почему? Наш мозг по-другому действует.
Наш.
Привичка не, не приходить, якщо ти будеш і гуд закалюватися, гуд бігати, гуд, гуд тренуватися. Но якщо ти в себе в розумі це не хочеш, ти і надальше не будеш це хотіти. І ніяка привичка не приходить через двадцять один день і так далі. Я провірив це на собі. Якщо вам це інтересно, підпишись, поклади лайк на этом відеоролике. Продвигаємо і надальше. А другий відеоролик буде про те, що як що музика підвищує ваші силові показателі при тренувці. Чи правда, чи ні? Я це провірив на собі.
Температура води мінус п'ять градусів. З вами, як завжди, був Якін Спорт. Експеримент пройден. До следующего відеоролика. Пока!